Побутові відходи від сортування до переробки. Ми щодня щось викидаємо. Але чи замислювалися ви, куди все це потрапляє? Кожного дня ми створюємо гори сміття, упаковки, пляшки, пакети, залишки їжі. І все це може або забруднити планету, або стати новим ресурсом. Середній українець за рік виробляє близько 300 кілограмів відходів. Вибір за нами. Види побутових відходів. Не все сміття однакове. Органічні відходи – харчові залишки, папір, деревина. Неорганічні відходи – пластик, скло, метал. Небезпечні відходи – батарейки, лампи, медикаменти, хімічні засоби. Сортування – це просто. Усе, що потрібно – 4 контейнери. Синій для паперу, жовтий для пластику, зелений для скла, а сірий або чорний – це змішані відходи. Переробка – це друге життя речей. Після сортування сміття вирушає на заводи. Там його чистять, дроблять, плавлять і перетворюють на нові матеріали. Пляшки на синтетичний одяг, банки на новий метал, а папір на упаковку. Навіщо це потрібно? Чисті ліси і річки, менше забруднення, економія ресурсів і, головне, шанс зберегти планету для майбутніх поколінь. Не всюди є баки для сортування, не всі знають, як це робити правильно, та все можна змінити, якщо ми почнемо діяти разом. Почни сортувати вже сьогодні. Використовуй екосумки та пляшки. Відмовся від одноразового пластику. Долучайся до прибирань і поширюй екосвідомість. Сміття – це не кінець, а початок нового життя речей. Сортування – це не мода, а наша відповідальність. Книги, які навчать сортувати сміття та берегти природу. Утилізація та рекуперація відходів. Сміття і люди. Зворотній бік споживання. Книжка про сміття.